Капець, а це він попер. Бобер, курва, зійшов. Отак от. Я поки добіг, він уже 20 метрів, навірно, пройшов. А чо ж не засікся? Може, за морду цапнуло, воно бува, коли його десь снаружи зацепе. Він що дурний летить. А, і ще й веточку приніс. Комишами пішов. Але гачок я перевірю. Так, горошини цілі. Да, гачок тупий. Ну і хто тут тепер тупий злив коропа? За цим треба слідкувати. Міняємо гачело. Спека підживає, аж дух захватує. <laughs> В поганому сенсі цього слова. Зранку ще нічого не їв, з машини пахне динькою, на столі є качан кукурузи, присвяті качани. Ой, але я нічого не знаю. Спать охота, але вже не можна. Якщо я в обід ляжу подрихнути, то я фіг до 12 засну, а потім фіг в 10 встану. І воно збой технологічного процесу починається такий, що капець. Але правильно зробив, що на ніч всі дрини витягнув і висушив. Виходить, в 9 ліг, о 6 встав. Ніфіга собі, 9 часов дриг. І ще би і спав, і спав, ну матрас, зараза, жорстковастий, <laughs> коли здутий. І таке буває. Нічого, не розстраюйся. То все мелочі. Констатірую факти. Сусіди теж на кораблик переключились. Видно явно, що то пішло не так кожного разу. То в дерево, то в комиші, то в дерево, то в комиші. І кожен раз такий заброс з розгона, як наче тут дистанція 100 метрів. Хоча в них там ширина 20 метрів ставка. Капець просто дивлюсь, оп, фортуна поїхала. Кораблик, думаю, о, порядок.
Кипиш закончився. Ну то таке. Щось не прокльовує більше. Вчора приїхав і так непогано пішло, а сьогодні ще риба, видно, спить, не проснулась. Не снідає. Та й таке. Почекаємо. GoPro стоп відео. Ви тільки гляньте. Подлец такий. Вічно він краде у нас дрин. Цей уже. Да, вроді виводимо з корчів, по ветках пройшов. По касательной. По наказательной. Интересно так дергається. Блін, весь берег коропами перекопаний, бровка. Корінці рвуть. З трави, видно, смачні. Коропа тут багацько. Зарибили ставок круто минулого року. І не пускали рибацюг, які торбили мелочі молодняк. Та й попробую його наловить нормально, коли мелочі молодняк бушує. Оп. Між двох вогнів перескочив гад. Що ж тут таке хитре? Зеркальний. А ми от. Ех! Хто дав слабіну? І я думаю, дам слабіну, спінінг під спінінгом переведу. Я знав, що колись мене це покарає. Після другого злитого коропа вообще якось невесело. А ще не весело те, що сонце шмаляє так, що капець, потилиця горить. І це ранок. Добрий ранок називається. Підмотали байтранер. Але за счет того, що не месина, а шнур, покльовка така мощна, що дрин всігда слітає. Якось так. Знову хтось їде поряд, на рибалочку приїхав. Мабуть, єдиний ставок в радіусі Кривого Рога, хоч він уже й в Кіровограді, де короп клює як з кулемета все літо. Просто. Що це було?
Якісь птички десь чирікають, а у мене вже слух <laughs> поник. Вже не на те настроєний, так про що я кажу. Єдиний ставок, де, мабуть, короп клює <laughs> круглий рік цілодобово, хоча взимку мовчить. Маю на увазі, що літом. Це в сусідів сигналки. Ой, літом так сказати, бере, осінню ми ще полавлювали, взимку я тут ні разу не рибалив. Але зараз, коли не поїдеш, Старфішинг, Лелеківка і єже з ними кругом. Олександрівка 3 тут не так далеко, тільки товстолоб. Ми його там наловились добротно, нам хвате. Ніде толком немає, щоб наловитися. А сюди приїжджаєш, ну просто <laughs> роздача. Буває. Але буває, як зараз сидим, куримо. Та й таке. GoPro стоп відео. Опять сигнал. Это сигнал. Начали, начали, начали. <laughs> Оп. Як обычно, по веточкам пішов, ну ми, сподіваюсь, вже його вивели. Ну, шнур по чомусь скользить. Скользкий тип. Порядок. Уже пішов. Мабуть, теж зеркалка. Прикольно. Та ти скажи, який мощний. Прикольно те, що зарибили зеркалками. Не так, що ізрідка десь попадається і кажеться, о, класно, а в тому, що постійно попадається. Ого! Борзий. Дерзкий. Як пуля резкий. Може, щось здоровенне, амур? Ну, вряд ли амур по-своєму йде. Це похоже на коропа зеркального. Вони, я не знаю чому, але вони сильніші при одинакових розмірах. І це не тільки я помітив. Всі кажуть мені, і не тільки тут, що. Бува, так тузиків таскаєш, ну зеркальні завжди борзі. Та воно ще й на шнуру.
Може, за морду зачеплений, що ж так важко йде? Ага. А може, крупний просто. І таке може бути. І не, вообще не заморився. Я вже заморився, а в нього сили дофіга. О, показав пузир. Да, я так і думав, зеркалочка. Які тільки сильні коропи. Вода тут чистенька, як наче сливали, як наче хто міняв воду, тільки непонятно хто, откуда, коли, як і нафіга. Бо це ж неможливо, це ставок. Откуда тут тисячі тонн свіжачка візьмуться? Оп. От хто виновник, так сказать, торжества. Ми його верх ногами <laughs> погладимо пузіко. Рижика відпустимо. О! Нитку на ноги намотав. О, а я снасть шукав, а вона готова. Чиюсь витягнув. А кстати, чиюсь. Ви не повірите, ну це моя снасть. Загублена А ні, не моя. Дуже схожа, але не моя. На літкорі <laughs> я на літкорі не в'яжу. Я в'яжу на обичному шнурі, як обичний мудак. <laughs> Байтранер включений. Замічаю, кораблік дає маху постійно. Нормально був збережений метрах в 5 від точки. По факту зараз завіз почти майже під самий комиш, на 2 метри промазав, мені здається, еле розвернувся. Можливо, GPS глушать, але це не точно. Ех, ну що поробиш? Час закруглятись. Навіть біоніки трохи потаскали. Але пасіон один працює за всіх, ця троїця. Четвертий так не відрихтував. І так, живчик, ой, нормально себе веде. Жарюка смале, тому ви теж на сонечки довго не грійтесь. Ставте лайк, діліться роликом з друзями, хтось вспоминає. Бомбящі коменти вітаються. Обов'язково пройдіть по ссылочках в описі на вудлища. Мені буде приємно знати, що ви пройшли, і мені в наступному році задонатять іще декілька палок, які вам я потім і продам ще через 3 роки. Як бачите, це довгий складний процес, і це зовсім інша історія.
Улов я вам не покажу, тому що я його показав, що випустив, як ви бачили. Якщо хочете випускати рибу, не треба її в садку держати до шабаша. Це глупості. Що ж, радий був бачитись. Всім пока і до зустрічі на воді. Всім привіт. Федоро Шулічино. Нудить вас від цих відосів чи ні, але іншого маємо, що маємо. А краще мати, що маємо, чим не мати взагалі. Хоча інколи все зовсім навпаки. У нас біоніки, пасіони, підсака Golden Catch, все розставлено, завезено. Три вудки, четверта на приколі на перекурі, щоб не путалась, та й відрихтувати треба. Постійно коропи затягують в комиші і в корчі, спасу немає. Стартують тузики, що дурні. Але то зовсім інша історія. Поки що насолоджуйтесь краєвидом і тим, що сонце 35, а не 40. <laughs> В обід буде, мабуть, 40. Пекло, як бачите, неймовірне. Я вкрився як міг, але не дуже то це й допоможе. Сьогодні, до речі, вівторок. Так, вівторок. Ми одні на озері. Плюс-мінус зблизька мається на увазі. Понятно, що справа дід кабріолет, снайпер перекидує все, що тільки можна нам. Ну, то вроді би вже я від нього одвинувся, заховався за деревину, не достає, <laughs> не докидає. Зліва теж бачив кораблик десь за 100-200 метрів від нас. Потрошку катається. Але то теж уже зовсім інша історія. Що ж, чекаємо першого трофея. Що це за прикол вообще такий? Сначала на одном підвиложило резко. Ну, при этом зійшло і на цьому, на біоніку тоже. Та же біонічна фігня сбросило. Сначала. От що це було. Що з первого раза не взяв, <laughs> розвернувся і підібрав окончательно. Судя по напрягу, зеркалка чокнута. Хоча поки толком не ясно. Не хватало, щоб зараз ще біонік схватився. Резко. Так.
Ти скажи, надо акуратней, де наш підсак тряпчаний. Вже недалеко. Але й не близько. Все-таки шнур надо обережніше. Бо со шнуром бачу, бачу, вспливає. Бо шнур напряг зеркалка. Шнур напрягів не прощає. Я присяду, щоб він мене не бачив. Оп! Ха-ха-ха. Не замітив подставу. Петрович, що ж ти так? На виліт крючок, як обично. Губа розодрана в хламіну. Короп завмер в ожиданні своєї судьби. Яка його доля, ви знаєте, ви ставите лайки. Ми вимикаємо рекламу в відео. Оп, і випускаємо коропа. Ух, шустряк який погнав. Прогріть мотори, надо завозить.